Всім привіт! Розкажіть мені, будь ласка, як ви робите контент? Точніше, як ви його робите регулярно, бо для мене це велика проблема. Це відео було змонтоване ще перед Різдвом. Я вам хотіла показати акції, які є у нас в магазині, в ремонтному магазині будівельному. Ми поїхали за фарбою, бо була фарба по акції. А, да, до речі, про акції. Ви бачили ціну на біткоін, що він має впасти? Але ми не можемо собі дозволити це, тому їздимо по акції за фарбою. Скажіть, будь ласка, як часто ви викладаєте контент і як ви себе мотивуєте для того, щоб він у вас був регулярний? Тому що в мене це прям біда-біда. До речі, дивитися оці всі акції у будівельному чи продуктовому магазинах можна в інтернеті скачати собі додаток і користуватися ним. Або тут є ще така історія, що вони роблять газетки інформаційні. Якщо ми зазвичай їх беремо в магазинах, то тут вони їх розносять цю рекламу у поштові скриньки. Тому у нас дуже багато макулатури і можна подивитися актуальні ціни, якусь акцію на картопельку в магазині, чи якусь акцію на молочко, або на якийсь розпродаж. Щодо контенту, пишіть, будь ласка.